Сьогодні, в цей недільний день, на запрошення релігійної громади храму святого Великомученика і цілителя Пантелеймона села Вільного із благословення керуючого Дніпропетровської єпархії Православної церкви України Високопреосвященнішого митрополита Симеона, сьогодні духовенство зібралося разом з вірянами в цьому святому храмі для того, щоб звершити воскресне богослужіння. Це вперше богослужіння буде звершуватися в цьому храмі українською мовою. До цього часу, до цього дня громада йшла 2 роки. 2 роки назад в цьому селі зібралися збори громади села, і на цих зборах виявили рішення про те, щоб вийти зі складу Московського патріархату і увійти в сім'ю Дніпропетровської єпархії Православної церкви України. Це відбулося, але на протязі 2 років це була така велика плідна праця, згуртована праця громади, які бажали згідно чинного законодавства України війти законно в свій власний храм, який вони і будували, за яким вони доглядають і в якому вони хочуть молитися в вільній незалежній Україні в помісній православній церкві. І сьогодні цей день, слава Богу, з Божою допомогою настав. Сьогодні ми будемо звершувати богослужіння, молитися в першу чергу, дякувати Богові, молитися за перемогу, молитися за наших славних воїнів, молитися за жителів цього села. Ми віримо і свято молимося про те, щоб село було єдине, щоб село було об'єднане, щоб ця громада, територіальна громада, релігійна громада було єдиним цілим, які б працювали на перемогу нашої країни. І ми свято віримо в це і запрошуємо всіх православних християн цього села, села Вільного, щоб вони приходили до цього храму, молилися в українській церкві, тому що Православна церква України – це канонічна законна церква України, церква, яка має томос, церква, яка має документ про незалежність, церква, яка в спілкуванні зі святим православ'ям, церква, яка молиться за свій український народ, яка молиться за українських воїнів і священнослужителі Української православної церкви, Православної церкви України є капеланами наших Збройних сил України. Тобто ми всі робимо єдине ціле для того, щоб наближати нашу перемогу. І я сьогодні вітаю громаду, релігійну громаду, всіх православних християн села Вільного з тим, що нарешті відбулося цей довгоочікуваний момент, коли віряни можуть входити в храм, який належить до Православної церкви України, вільно ісповідувати свою православну віру, молитися за своїх батьків, за своїх рідних, за своїх близьких, за весь український народ в нашому українському.
І за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Сьогодні у нас урочисте перша літургія українською рідною мовою. Сьогодні ми будемо з благословення нашого владики Симеона служити сонмом духовенства Дніпровської єпархії Криворізького району. Будемо возносити молитви за наших, в першу чергу, за наших воїнів, за тих героїв, які зараз віддають своє життя, тому що ми просто не можемо промовчати, якщо на території Криворізького району є храми, які підпорядковані зараз Московському патріархату і країні-агресор. Тому сьогодні у нас буде перша літургія. Слава тобі, Господи! Громада вже зайшла у стіни рідної церкви, де буде вже як у рідній оселі, у маминій оселі, у Божій оселі, тому що сьогодні Господь і Пресвята Його Діва Богородиця та великомученик Пантелеймон будуть молитися з нами за нашу Україну, за наших героїв і за вільненську українську громаду.
Знаєте, от від дня заснування цього місця, де построїли храм, і цю територію, я тут учасник. О. І слава Богу, так робили, робили. І якби не та клята війна, хто знає, як було б, але слава Богу, все стало на свої місця. Ми стали настоящими вже українськими, без участі тих. Я завжди говорив, я за московський патріархат, але за забором нашої держави, от там хай буде. А тут є Україна.
Дорога громада храму святого великомученика і цілителя Пантелеймона разом із настоятелем отцем Сергієм, я вітаю вас з перемогою. З перемогою світла над темрявою, з перемоги правди над неправдою. Я вітаю вас з тим першим богослужінням в вашому храмі, до якого ви так довго йшли. 2 роки назад Ви прийняли вольове рішення вийти зі складу релігійної організації Московського патріархату. Вийшовши зі складу Московського патріархату, ви увійшли в сім'ю Дніпровської єпархії Православної церкви України. Цей день я сьогодні в першу чергу хочу подякувати нашим славним воїнам, захисникам і захисницям, які боронять фронт основний. І сьогодні ми захищаємо свій внутрішній фронт, духовний фронт, тому що ми можемо захищати країну, яка є в основі сьогодні, але без нашої церкви, без української церкви не може бути повноцінної української держави. Тому я сьогодні, дорогі браті і сестри у Христі, вітаю вас з таким урочистим днем, з Божественною літургією, яку ви звершили вперше в цьому храмі в складі духовенства Православної церкви України українською мовою. Жодного разу не сумнівайтеся в своєму правильному виборі, тому що ви пішли дорогою правди. Ви не захотіли, щоб вас обманювали з церковних амвонів, щоб вам розповідали, що ця релігійна організація не Московський патріархат і багато чого іншого. Ви заморилися це слухати, а ще найбільше ви стали разом з воїнами і допомагаєте їм наближати перемогу. Бо це перемога. Перемога, коли ви зібралися на свої збори і проголосували за вихід з Московського патріархату. І сьогодні ще вже повна перемога, коли ви вже увійшли в свій храм. Я переконаний, не дивіться на стіни, що тут чогось не вистачає, що тут чогось немає. Не дивіться на те, що було так, стало по-іншому, що щось хтось забрав, вкрав, виніс. Не звертайте на це увагу. Господь дасть і вам, і ви зможете це зробити ще краще. Саме основне, бережіть свою любов в своєму серці, бережіть свою віру, бережіть своє тепло, яке є у вас, цю любов, яка привела вас до української церкви, цю віру, за яку ви боретеся і перемагаєте, цю любов, з якою наші воїни йдуть захищати нашу Україну. І ми обов'язково переможемо. Тому я бажаю вам Божої благодаті, Щоб, пам'ятайте, храм – це не тільки стіни. Храм – це в першу чергу молитва. Храм – це в першу чергу ваша душа. Дає Господь час земного життя, використовуйте його для спасіння своєї власної душі. Приходьте до цього храму. З сьогоднішнього дня в цьому храмі кожного дня буде звершуватись богослужіння. Ви будете мати можливість приходити сюди і молитися за своїх рідних, близьких, за здоров'я, чи потрібно за упокій. Завжди моліться за успіх наших воїнів. Їхній успіх – наш успіх. Буде український воїн, буде Україна. Буде український воїн, буде український священник. Буде український священник, буде українська церква правдива, церква помісна нашого народу, церква наших козаків. І ми свято віримо в нашу перемогу, тому що ми об'єднані цією вірою і ми об'єднані цією любов'ю. І хай Господь благословляє вашу молитву в цьому святому храмі, доброму здоров'ю, з таким духовним завжди піднесенням і з християнською любов'ю. Пам'ятайте, в цьому храмі немає чужих. Є всі свої, рідні, Христові, ті, які прийняли таїнство хрещення, ті, які православні, незалежно від того, чи ці люди хрестилися тоді ще в Московському патріархаті, чи хрестили своїх дітей, онуків, немає значення. Ніхто нікого не перехрещує, а приходять і моляться в Православній церкві України. Ми одна українська Христова сім'я. Тому запрошуйте і тих людей, проявляйте любов, проявляйте таке християнське відношення, молитву і турботу про своїх односельчан, про своїх близьких, які ще сьогодні в роздумах, чи приходити, чи не приходити. Тому що, можливо, ще хтось перебуває в цій омані брехні, цій релігійної організації Московського патріархату. Але правда сьогодні тут. Правда сьогодні восторжествувала. І ви є велика складова, велика частина цього храму, цієї громади, релігійної громади. Не тільки релігійної громади, а всієї громади села Вільного. Тому що, можливо, ви є достойним прикладом, як потрібно боротися за правду, за добро, за істину. Ми сьогодні висловлюємо всім вам подяку. Ми сьогодні висловлюємо подяку і нашим правоохоронним органам, і поліції, і Службі безпеки за те, що сьогодні вони оберігають Що оберігає? Закон, законність, тому що ми все діємо і чинимо згідно чинного нашого законодавства. Тому хай Господь і надалі допомагає, укріплює і бажаю вам завжди тут гарної молитви. Запрошуйте і нас в гості. Ми також будемо з великим задоволенням приїжджати до вас і розділяти вашу таку радісну спільну молитву. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Також ще раз хотів би сьогодні передати всім вам благословення і вітання митрополита Симеона. Він сьогодні перебуває на богослужінні в Києві разом з предстоятелем в Свято-Михайлівському Золотоверхому монастирі з нагоди річниці відновлення цього монастиря. Але він сьогодні подумки, молитвою, своїм благословенням з вами. Багато він знає вас, тому що приїжджали в єпархіальне управління. І сьогодні я хотів би від імені владики подякувати в першу чергу тим людям, які ви всі активні, тому що ви сьогодні в цьому храмі. Ви всі добрі, ви всі світлі, ви всі патріоти і християни. Але хотіло б, владика просив особливо подякувати, відзначити людей, які витрачали свій час, які витрачали кошти, які витрачали свою силу, енергію. Для них не стояло питання приїхати в єпархію, приїхати в державну військову адміністрацію обласну, будь-де потрібно, вони завжди були готові і для того, щоб прискорити цю справу, для того, щоб відбулася справедливість цього закону, для того, щоб сьогодні ми всі тут звершили богослужіння. Тому дозвольте передати вітання від владики і вручити відповідні нагороди.
Милістю Божою і благодаттю Святого Духа, що дав великий архієрей Господь наш Ісус Христос, шанували ми за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним українським народом голову громади Волкова Володимира Сергійовича благословенною грамотою Симеон, митрополит Дніпровський і Січеславський.
Вітаю. Бажаю вам Божого благословення, нехай Господь вас береже, укріплює і допомагає. Дякую вам дуже. Дякую.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих, братів і сестер наших, невинно убієнних воїнів, всіх громадян і дітей, які загинули від російської агресії, що й за них сьогодні молимось, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Та Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.